І ще 30 січня, щоб не допустити закриття архітектурного факультету Полтавського національного технічного університету, його випускники та студенти на загальних зборах створили наглядову раду. Цього разу запросили до розмови, крім батьків і громадськості, членів вченої ради університету. Ті активно включилися в розмову, навіть не дослухавши вступної промови від організаторів. Зал обурився.
Спокойно. Спокойно, у меня есть вопросы. Попрыгай, давай, попрыгай. А то, что вы сейчас делаете, это позор. Вы сейчас за университет делаете что? Уменьшаете поступление на ваш факультет. Ваш факультет теряет ваш факультет ваших абитуриентов.
Олександр Наливайко наполягав, всі питання треба вирішувати у суді, а не в такому колі. На запрошення організаторів піти, з його боку жодної реакції. Тож активісти із залу взяли ініціативу у свої руки.
Есть регламент, вы понимаете.
Ну вы же не знаете, что я ничего криминального.
Вы человек с высшим образованием, с профессорской. Или давайте, ну вы можете успокоиться или нет?
Конь в пальто, сядь на место.
Выходите.
Тихонько! Не надо на мене орать.
Проте емоції не вщухли.
Задали конкретно.
Відповідь.
Ви можете зрозуміти чи ні?
2 місяці назад ви сказали, що факультет розформовується.
Що приєднають до будівельного, що не будуть приєднувати, коли ви казали крапку.
Зараз ви кажете, такого не буде. Коли ви казали неправду? Тоді чи зараз?
Значить, повільно кажу.
Не 5 кроків.
Моя особиста думка, треба приєднувати, але з нею вчена рада не погодилася, тому я написав заяву. І як тільки пройдуть вибори, або Василь Васильович, шановний, або будь-хто з кандидатів архітектури погодиться, очолить шановний присутній тут топаючий архітектурний факультет, тоді він сам і буде відповідати за те, що факультет, я й вибачаюся, приєднається кудись.
Тобто ви за знищення факультету, як окремої одиниці архітектурної, правильно?
Я не за те, що за знищення. Якщо
Як це? Ви тільки що сказали про це.
Це окрема думка, вона нікого, власне, не цікавить.
це моя думка особиста, моя особиста думка.
Ваша особиста думка?
Терпець урвався, і звільнені викладачі на загал винесли всю брудну білизну університету. Тепер уже колишня завідувачка кафедри основ архітектури Оксана Білявська, яка має понад 12 років трудового стажу, розповідає, як залишилася без посади.
Засідання кафедри проводив проректор Коробко і представив претендента номер 2 на цю посаду. Кафедра знову рекомендувала одноголосно мене і не рекомендувала Ніколаєнка. Потім були зібрані збори трудового колективу факультету. І знову ж таки збори рекомендували мене і не рекомендували Ніколаєнка. А потім пройшов конкурс, де вчена рада університету обирала завідувача кафедри основ архітектури. І вона зробила свій вибір, ця вчена рада. Ніколаєнка, який сидів і видавив із себе два слова, що я буду займатися профорієнтаційною роботою і піду в докторантуру, він переміг. Він виявилось більш компетентною людиною для керування цією кафедрою. І це було настільки шито білими нитками, що навіть смішно. Ганьба!
Масло у вогонь підлив і народний депутат України Юрій Бублик.
Що робить перша особа Оніщенка? Він звільняє всіх собі неугодних. І мова по кадровій політиці йде не з позиції професійності, не з позиції талановитості, не з позиції авторитету і поваги до студентів, до викладачів і навпаки. А мова йде з позиції лояльності, лизоблюдства. От, він такий і навколо себе аналогічних зібрав. Ось в чому біда. Ось в чому біда, розумієте?
Після виступу депутат пішов, тож з приводу лизоблюдів члени вченої ради висловлювали своє обурення лише присутнім. Після більше ніж тригодинних звинувачень, викриків і промов, кожна сторона конфлікту залишилася при своїй думці. Коли вже проректор Богдан Коробко із іншими викладачами покинули зал, ті, хто залишилися, проголосували за резолюцію звернутися до всіх владних органів з проханням провести незалежну комплексну перевірку навчального закладу.